Привіт з Литви, а точніше з міста Каунас. А приїхали ми сюди з Білостоку. Яринка там писала екзамен нострифікаційний з медицини. Сьогодні, в п'ятницю, вже мають бути результати. Е, я тут розмовляю. Ми вирішили з Білостоку в Литву, снідаємо, і тут мені дзвонить номер телефону. І я, яка ненавижу говорити по телефону, польське, то взагалі. А, алло, слухам. А результати іспиту мали бути на сайті. Себе накрутило все. Я залишала одне питання, що я була з ним не згідна. Я одне питання не замалювала, бо нам пообіцяли, що його анулюють, але це сказала тільки нашій аудиторії. Я стирала відповідь, бо я передумала. Була там дирку в цьому бланку. Піднімаю трубку. І все, як в моєму уявленні. Вона мені повідомляє, що з медичного університету. Винник екзаміну. Вже перепитує. Success? Успіх? Так, гратуляції! О, ура, клас! Проходить вже три години. І нікому з п'ятисот людей, крім мене, не подзвонили. І що думає тривожна людина? Це жарт. Мене обманули. Я щось неправильно зрозуміла. Коротше, у мене змішані емоції. Я вже сказала батькам, що розказала своїм подружкам, що я здала екзамен. Але тепер я вже сумніваюся. У нас зараз п'ять по третій по Польщі. Ми ще до сих пір не знаємо результат екзамену.
Few moments later.
Зараз на годиннику двадцять по четвертій, і я вже знаю, чому мені дзвонили. Я здала на найвищий бал зі всіх п'ятисот людей. Я написала сто дев'ятнадцять правильних відповідей зі ста п'ятдесяти. Я собою дуже пишаюсь.